Просто бомба. Погляньте. Погляньте, який красень. Послухайте цей звук. Просто гігант. Ви подивіться на це. Неймовірний красень. Я гадаю, що чистенький. Друзі, ну після цього велетня, я просто в шоці. Неймовірний грибочок. Просто погляньте, який він чистенький. Ну просто така помаранчева в нього рівненька. Шляпинка, бачите? Шапиночка. Просто бомба. Як співають пташки, як в лісі гарно. Просто бомба. О, ще один. Поки я цього роздивлявся. Дивіться. Ще один. Кривенький. Але теж непоганий. Щось якось вони поодиноко ростуть, все одно. Що, друже, іди сюди. Ну, погляньте. Як його боком якось він. Та росте. Який кумедний. <laughs> Лежачий. Лежачий поліцейський. Ось. Прикольний. Ну, другий. Знайшов такі ось помаранчеві грибочки. Такі цікаві. Ось такі цікавенькі. Шапинки як у підосичників зверху, так як не придивлятись. Ось тут на околиці перед виходом на ту поляночку видніється шапиночка. Якось вони так дивно ростуть. О, погляньте, який пузатенький.
Цікавий. А ось ще один маленький. Ну того залишимо. Хай росте. Цього заберемо. Тут ціла сімейка, погляньте там от. Дивіться, які маленькі-маленькі. Хай ростуть. А ти йди сюди. Ось такий пузаньок. Це вже така ніжка з темненьким забарвленням. Гарнюнький. Ви просто погляньте, я в царстві грибів. Їх просто навкруги. Дуже багато. Ось такі цікаві гриби. Погляньте. Ось і вирішив перевірити своє озерце. О, і жабка. Своє озерце на наявність грибів. Ось перший представник грибного царства тут є. Да. А це вухо. А окулярія. А? Справді як вуха. Але маленька. Так. А вон видніється. Ви його бачите? Воночка. Підемо глянемо. Хто то там такий сховався? Так, це він. Це підосичник. І погляньте, сімейка, бачите, грибочки тільки-тільки починають проростати. Ось така сімейка. Тих маленьких, звісно, залишимо, а цього міньйончика заберемо. Так, ну що, друже, йди сюди. Свіженький. Присипемо так от грибничку. Ось такий міньйончик, бочонок. Цікаво. І чистенький. До речі, всі гриби чистенькі. Що, друзі, вже сіріє, я йшов додому. І погляньте, що я знайшов. Погляньте, який гарненький. Маслячок.
Сьогодні, друзі, гриби якісь усі поодинокі. Ну, погляньте, який гарний. Погляньте, чистенький, який файний маслючок. Ось такий приємний бонус. Дивіться, чистенький і запашний.